Черниця Ізабелла, повернувшись у монастир вранці, швидко пішла в душ. Стара ігуменя, запідозривши щось недобре, схопила цнотливу Ізабеллу за руку і повела до гінеколога. Гінеколог розсунув черниці ноги, подивився і каже: «Отже, кажеш, незаймана?» «Так». «Ну й де ж ти незаймана?» «Це я, мабуть, тампоном». «Голубко, скажи своєму тампонові, що ти вагітна». Куме, що робити, порадь, до мене так часто їздять гості, сил вже нема. Це раз плюнути, Микола. Бідним позичити по десятці, а в багатих просіть позичити по сотні. Повірте, що й ті, і інші оминатимуть тебе десятою дорогою. Якщо жінка злиться, винний чоловік. Якщо жінка відчуває, що не права, винний чоловік. Якщо жінка не має чоловіка, значить усі чоловіки паскуди, бо в неї немає чоловіка. Вперше на уроці Петрик правильно відповідав на всі запитання вчителя, чим спровокував однокласницю Оленку показати свій аналітичний склад розуму і видати зневажливий коментар. «Ботанік». Вчитель робить їй зауваження. Олена, не заважало поважніше ставитись до можливо майбутнього роботодавця. На що Петрик заперечив. Це мало ймовірно, Вікторе Федоровичу, я не планую ставати сутенером. У військовій частині три зв'язківниці обговорюють статеві органи своїх чоловіків-офіцерів. Одна каже, у мого чоловіка свисток схожий на жіночий пістолет, крихітний, але якщо його ніжно пересмикнути, він перетворюється на справжній маузер. Інша. А у мого чоловіка шишка як F1, але якщо потерти, то перетворюється у протитанкову гранату. А третя зв'язківниця сидить і мовчить, схиливши голову. Її запитують: Марійко, а ти чого мовчиш? Який у твого чоловіка? Марійка, зітхаючи: Ах, а у мого чоловіка схожий на кулемет Максим. Ого, що, такий великий? Ні, такий же старий.